Якщо суд є, і суд буде, і він постановить, так, винен чи не винен. Все, на тому і крапка, ми вирішимо це питання в судовому процесі.
Я розумію, але чого суддя...
А це, що десь призначали, десь на 9 чи на яке затягують, відтягують, це, будь ласка, по адресу Мазепи, вам там все пояснять. До речі, хто призначає, ну, коли відкладається суд, це є помічник судді, так що до нього і тоді все з'ясуєте. Дякую.
Я так розумію, можна я відповім? Я так розумію, є певна судова суперечка, так, щодо...
Так. Це просто-напросто, коли йде справа про корупцію, ми всі боремося за корупцію, ми хочемо знати конкретно факт.
Так, дивіться,
Якщо людина не винна, це людина не винна. Якщо людина винна, то хай людина відповідає і...
абсолютно підтримую. Абсолютно підтримую, не зважаючи, дивіться, не зважаючи ні на то, хто і що, і яка людина представляє що.
Так.
Я з вами згідний.
Тим більше я знаю, що він представляє народний контроль.
Якщо я можу, тим паче, якщо я можу допомогти в питанні того, щоб розгляд відбувся як можна скорше, я готовий від себе подати звернення до суду з двома питаннями.
Тим паче. Так.
Чому призначено на вихідний день? Ну, для мене це самого шок.
Ні, ну це є факт.
І для чого не зрозуміло. Так, тому що це нелегітимне буде рішенням тоді. Його можна апелювати дуже просто. Це таке хіба що вороги можуть робити, щоб ви розуміли. Ось. І друге, щоб було рішення суду. Я з вами абсолютно згідний в цьому плані.